Вітаю усіх на каналі CryptoDzen, і в цьому відео ви дізнаєтеся, що таке megadrop від біржі Binance, як взяти участь і як на цьому заробити. Але перш ніж ми розпочнемо, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Отже, зовсім нещодавно біржа Binance анонсувала про абсолютно нову активність, яка називається megadrop. І давайте дізнаємось, що ж таке взагалі megadrop від Binance. Це платформа для запуску нових токенів, яка повністю інтегрує Binance Simple Earn і веб три гаманець Binance, докорінно змінюючи досвід airdropів. Megadrop надає користувачам ранній доступ до обраних проєктів веб три, перш ніж вони будуть розміщені на біржі Binance. Ось таке визначення нам дає сама біржа Binance. Ми не будемо затягувати, але тут все зрозуміло, що у нас є можливість отримати токени до того моменту, як вони будуть залістені на самій біржі Binance. Для того, щоб взяти участь у megadrop, нам потрібно, звісно, перейти в наш застосунок Binance на мобільному телефоні. Отже, я вмикаю запис і переходимо. Отже, переходимо в застосунок, і ось тут одразу в пошуку ми можемо вписати megadrop. І ось тут ми одразу бачимо наш перший megadrop, який вже триває, називається bouncebit, і ми бачимо наші завдання, які нам потрібно виконати. Отже, перше завдання – це блокування бі ен бі. І в залежності від того, на скільки днів ми заблокуємо, ми отримаємо більше балів. Отже, на тридцять днів, відповідно, сто балів, на шістдесят днів сто десять, на дев'яносто днів сто двадцять балів і на сто двадцять днів сто тридцять балів. Тому тиснемо «Підписатися». В першу чергу обираємо, на скільки днів ми хочемо заблокувати наші бі ен бі. Я оберу на тридцять днів. І вписуємо суму. Я тисну максимум. Звісно, погоджуємося з умовами і тиснемо «Підтвердити». Все, перший крок зроблений, повертаємося до megadrop. І наступне завдання – виконання квестів веб три. Отже, тиснемо «Почати квест». Ми вже бачимо наше завдання стейкінг на bouncebit. Тиснемо «Почати квест». Отже, і читаємо умови. Підтримуйте баланс не менше вказаної суми на своєму спотовому гаманці і переконайтеся, що у вашому спотовому гаманці достатньо бі ен бі для покриття можливих комісій за транзакції. Перейдіть до інтерфейсу веб три гаманця Binance і здійсніть переказ Bitcoin і бі ен бі через бі ен бі Smart Chain зі свого спотового гаманця Binance на веб три гаманець Binance. Перейдіть на сторінку проєкту megadrop і торкніться «Почати зараз», щоб відкрити децентралізований застосунок bouncebit. Внесіть вказану суму бі ті сі бі на баланс децентралізованого застосунку bouncebit, перш ніж торкнутися «Підключити гаманець» і депозит, щоб завершити завдання веб три.
Отже, з умовами ми ознайомилися, і тепер нам потрібно перерахувати гроші з нашого спотового гаманця на наш веб три гаманець. Для цього ми переходимо у веб три гаманець. Якщо у вас ще його немає, вам потрібно його створити, а потім створити резервну копію. Переходимо сюди і тиснемо «Переказ». Тут обираємо спотовий гаманець. Тут, відповідно, наш гаманець веб три. Далі ми обираємо монету, яку ми хочемо перерахувати сюди, і, відповідно, мережу. Мережа B N B Smart Chain. Отже, спочатку перераховуємо B N B, повертаємося, і далі ми перераховуємо вже біткоін, але в мережі B N B Smart Chain. За умовами megadrop нам потрібно не менше, ніж нуль кома нуль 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 одинадцять біткоїна. Тиснемо зняття і підтверджуємо. Можемо зараз повернутися в наш веб три гаманець і перевірити, чи надійшли нам кошти. Пройшло кілька хвилин, і ми бачимо, що всі наші криптоактиви зараховано, і ми можемо повертатись на сторінку megadrop. Спускаємось нижче, знов тиснемо «Почати квест», «Почати зараз», тиснемо Connect Wallet, бачимо баланс і тиснемо Approve. Транзакція успішна, тиснемо Continue, закриваємо цю сторінку і повертаємось на сторінку megadrop. І тиснемо «Перевірити». Завдання виконано. Таким чином, ось так легко і швидко ми виконали усі завдання, які необхідні для участі в megadrop, і я, звісно, розраховую на хороший такий reward від цього. А я сподіваюся, це відео було для вас корисним та інформативним. Якщо ж так, тоді ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і обов'язково переходьте в мій Telegram канал. І ще, якщо у вас ще немає раптом аккаунта на Binance, обов'язково за посиланням під цим відео реєструйтеся і отримуйте максимальні знижки і бонуси. А я всім дякую, всім бажаю профіту і до зустрічі на каналі CryptoDzen.